У неділю до обласного управління Служби безпеки України один за одним надійшли три анонімних повідомлення про замінування трьох шкіл на житловому масиві Карачуни, залізничного моста і Карачунівської дамби.
К нам сообщение пришло в 4:30 от городского управления. Туда звонила, ну, насколько мы уже сейчас знаем, СБУ.
Спільними зусиллями Служби безпеки України, міліції та рятувальників було обстежено усі об'єкти. Вибухових пристроїв і речовин виявлено не було.
Райотдел был поднят по тревоге. Мы все, естественно, эти объекты, ну, скажем так, окружили, обеспечили безопасность. Вот, созвонились с руководством школ, чтобы детки в школы не пошли. Школы 12, 23 и 79 школа. Вот. Ну, довольно оперативно отработали, получили информацию о том, каким образом правонарушитель сообщил, он звонил по телефону, и благодаря оперативным действиям наших оперативных сотрудников, оперативных служб, установили этого, это бомж, проживал он на дачах. Вот. Но о его существовании райотдел знал, потому что мы уже с ним пересекались, он ранее судимый. Вот. И поэтому так довольно оперативно уже, еще утром, еще до 8 часов он был, в принципе, уже задержан.
У найкоротший строк встановили особу і затримали 41-річного чоловіка без певного місця проживання. У жартівника вилучено мобільний телефон, з якого надходили повідомлення про замінування. Сам затриманий, каже, телефонував, не контролюючи свої дії.
Сейчас понимаю, что был пьяный, наговорил всякого разного. Ну, раскаиваюсь, ну, что.
Активну участь у перевірці об'єктів брали фахівці міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Якщо враховувати Карачунівську дамбу, водосховище, то це дуже велика проблема: внаслідок її підриву або часткового руйнування могло відбутися затоплення мешканців району. Нельзя ж не виключати в той же час і загрозу, яка могла б виникнути, якби воно дійсно так було, це для трьох шкіл, де проходять навчання діти, ну, приблизно, я так скажу, в кількості 600 чоловік. Треба було реагувати негайно і негайно перевіряти. Були всі перевірені і Карачунівське водосховище дамба, і три загальноосвітні школи були перевірені як піротехніками, так і Державної служби надзвичайної ситуації, їхні працівники, рятівники разом комплексна комісія здійснювала перевірку цих об'єктів. Можу сказати, що як Державна служба надзвичайних ситуацій, так і районний відділ міліції на відміну справилися з цим завданням.
Відомості за даним фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 259 Кримінального кодексу України.
Служба безпеки України попереджає, що завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей, Чи іншими тяжкими наслідками порушує безпеку суспільства, заподіє істотну майнову шкоду та призводить до інших негативних наслідків. За таке діяння Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. За те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки або вчинено повторно, позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.